Тут, Галя, пропоную храмам свічку е, по супервигідній ціні. Ти не будеш проти?
Я тільки за.
Ти тільки за.
Да.
Е, Дивися, умови кажу, що хто закуповує храми від двадцяти кілограмів свічки, е, для них е, хай звертаються, до нас пишуть в особисті, скажуть, які свічки їм потрібні, який церковний номер, воск чи парафін, в якій кількості, що ми для них зробимо спеціальну ціну.
Угу. Ну да. Ну, можемо і так само і на кольорові.
На, ну, в-
У нас ще ж і кольорова є свічка номерна.
ну, кольорова не так користується попитом в храмах.
Ні, то вона, ну, можливо, храми не знають, вона ж не тече, не коптить, це дуже якісна свічка, да.
Ну, саме цю свічку, да, саме цю свічку ми розробляли для храмів. Е, В більшості в нас її кольорову брали на Пасху, на Великодень е, і на зелені, св- на зелені, на Трійцю, на зелені свята.
Ну, можливо, треба також. е,
Да, але її купують для храмів, але не в такій великій кількості, відповідно, як парафінову там, чи, чи воскову. Е, Тому е, пишіть ваші запити, телефонуйте, ми для вас спеціально зробимо класну пропозицію. Е, Наш сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю.